Всім привіт! Ви на каналі Auto Alex DE. Сьогодні знову ютубний формат. Раз в рік мені хочеться познімати. Є в планах це частіше робити, але поки так. Сьогодні їду на огляд автомобіля Hyundai Kona, електричний автомобіль для імпорту чи експорту в Україну. Займаюся автомобілями в Німеччині, покупкою, продажем, а також підбіром автомобілів, оглядами. Співпрацюю з великими компаніями, які на досвіді вже багато років імпортують автомобілі в Україну. Тому, кого цікавить, можете звертатись. Також підпишіться на мій TikTok, Instagram, там я намагаюся частіше знімати те, що я купую, продаю і як це все відбувається. Їду на огляд теж на електричному автомобілі. Це Hyundai Ioniq 2020 року, вже в рестайлінгі, 38 кВт батарейка, в преміум комплектації. Це наш сімейний автомобіль. В основному користується дружина, але я теж частенько беру для використання автомобіль. Дуже зручний, є багато плюсів по використанню автомобілів в Німеччині електричних. Кого цікавить більш детальні якісь питання, можете написати, відповім, або ж, можливо, зніму відео по використанню, як заряджатися, які нюанси, як реєструватися, де краще, де дешевше. Тому кого цікавить, пишіть. Так, зараз трошки підзарядимось. Холодна батарейка. 25 кВт на годину швидкість заряджання, але мені багато не потрібно. Проживаю я неподалік міста Крефельда, Тьонісхорст. Тут в мене також є майданчик. З грудня місяця почав я торгувати, взяв в оренду майданчик та бюро. Їду я в Нойс не дуже далеко, тому багато заряджатись не буду. Зараз прямо закінчую зарядочку, поки знімав вам відео, трошечки набрав кілометрів і їдемо дивитись Hyundai Kona. Друзі, я вже біля автомобіля. Це Hyundai Kona 2019 року, 146 тисяч пробігу має. Автомобіль тільки вночі приїхав з аукціону, повністю непідготовлений. Я попередньо домовився з продавцем, що будемо оглядати першим, забронював. Тому ми з замовником готові до того, що він буде не підготовлений, не намитий. І спокійно зараз обдивлюсь кузов, салон автомобіля і так далі. Виганяю автомобіль, щоб було більше місця, і переходимо до огляду. Так, 141 тисяча пробігу. Це Hyundai Kona, не в преміум виконанні, без шкіри, але в гарній комплектації. Є камера, асистенти. Так.
Так, в салоні брудненько трохи. Але це все вичищається. Хочу зазначити, що це самий низ ринку по ціні, тому що набагато дорожче вони стоять. Я запитаю в замовника, чи можна озвучувати ціну, можливо, він її бере на продаж. Тому напишу пізніше коментар, добавлю до цього відео такий білий колір. І так вона виглядає. Це 64 кВт батарейка. Будемо приступати до огляду автомобіля. Так, передня частина автомобіля має отакі сколи. От на цьому пластику де-не-де є у нас смола, бачимо, що вона знімається. І де-не-де є такі дрібні сколи. Також на автомобілі видно, що були наклейки. Це лізинговий автомобіль з Голландії. Так, бампер. Автомобіль повністю брудний, не підготовлений. Бампер також буде мати сколи. Залишки клею. І от такі сколики має. Так, але бампер ніде не бачу пошкоджень явних таких. Тільки сколи. Де-не-де є от такого формату крупніші. Так, дивимось, ця сторона у нас під кутом нерівна. Пластик теж. 215/55 R17 гума, це літо Continental 23-го року. Має непоганий ще залишок по протектору. Так, дзеркало ціле. Кузов автомобіля потребує інтенсивної хімчистки, мийки, де-не-де є такі моменти.
Є у нас асистент мертвих зон. Навколо лобового, бачу, теж є скол. І так він виглядає. Дах рівненький. Тут щось дрібне, зовсім зніметься. Це бруд теж. Це смола. Ні, це сколи. А це смола. А це така подряпина зверху тут. Це бруд. Ось такі моменти почистяться. Да, вони знімаються. Задом 215 55 17, це вже Nexen гума. Теж протектор залишковий є, літо 19-го року, рідня гума ззаду. Має застарілі забруднення автомобіль. Так, дах рівненький. Отакі всі моменти потрібно вичищати, тому що в Європі миють автомобіль тільки на автоматичних мойках, де це все діло не вимивається. Є камера заднього огляду, задній бампер має пошкодження в районі погрузки. Є отакі дрібні подряпини. Так. Дивимося цю частину кузова, ліву сторону. Тут у нас, ні, на жаль, це сколик, не смола. Сколик з початковою корозією. Тут щось у нас обведено. Так, ще раз цю сторону дивимося. На жаль, мокра, не дуже. І все і видно. Так, тут зеркало ціле. Один скол з того боку тільки над лобовим.
Так, тут пластик, все. Окей. Такий стан по кузову, буду перевіряти прибором. Також обдивляюсь колесні диски. На цьому тут є бордюрочка у нас. Також паралельно теж дивлюсь, які пошкодження міг пропустити. Перевіряючи, оце бруд, а отут на сірі оці вставочки в бампері є сколики де-не-де, от особливо в цьому місці. Капот 90, 124, 115, 110, 117, 123, 110, 116, 102, 101, 114, 116, 109, 122, 114, 101, 105, 100. Ну, тут щось обведено. Не бачу я там нічого такого. Да, є паркувальні такі зовсім маленькі зайчики є. Там більше мокрий, погано проглядається. 109, 115, 103, 98, 106, 105, 103, 90. Це залишок наклейки. Оце бруд. 91, 91, 89, 90, 98, 108, 93, 108, 114, 94, 115, 96, 102, 96, 105, 113. Тут буде теж маленький зайчик. 93, 121, 120, 113, 96, 116, 92, 95, 115, 108, 116.
По цій стороні в нас колесні
диски без пошкодження.
Так, бордюрок немає, але де-не-де там якісь дрібні подряпини можливі. Так, скло має от такі сколи дрібні і оцей такий більш крупніший. От такі є дрібні. Так, по склу у нас оригінал, але по рокам не дуже зрозуміло мені, як вони маркируються. Тут така сама ситуація. Дивимось нас на предмет зняття, демонтажу. Не бачу я ніяких слідів. Так, салончик брудненький, зовсім не підготовлений автомобіль. Слідів демонтажу немає. Так, зараз будемо переходити до салону автомобіля. Вже бачу, що він брудний, але завжди показую, як є. Так, немає слідів демонтажу у нас. От на цьому одному болту є у нас грані трохи підлизані, але я думаю, це просто було якесь регулювання дверки, тому що один він у нас пошкоджений трохи. Такий автомобільчик. Так, переходимо до огляду салону. Карта дверей у нас має сильні сліди забруднення. Почистити, де-не-де залишаться незначні подряпини. Так виглядає карта. Є в нас якась преміум акустика. Проєм. Проєм без явних пошкоджень. Ущільнювач трохи підзатертий, але без отворів. Пасок безпеки живий. Інтенсивної хімчистки потребує салон. Все брудно, але пропалів, пошкодження підлоги не бачу.
Так, підлога ціла. Є у нас асистент мертвих зон, утримання в смузі і має бути адаптивний круїз-контроль. Так. Де-не-де на кермі є пошкодження на шкірі. Руль блищить, потрібно теж почистити. Тут це все має відчиститись. Так, стеля автомобіля отам має забруднення, перейдемо ближче вже дивлюся. Зверху навколо козирка трохи теж є. Сидіння отут, у цьому місці, трохи підзатерте з отвором. Такий салон, це бруд. Такий салон, карта. На цій карті залишиться більше слідів. Тут, можливо, не дочиститься і будуть дрібні подряпини. Так, отут є наслід від ременя. Пластик тут теж поюзаний. І брудненько. Брудненько. Пластик по сидінню теж у нас має сліди. Задній ряд. Тут пошкоджений пасок безпеки. Так, тут якісь забруднення. А там мене цікавить дуже якесь інтенсивне забруднення. Що це таке? Так. На центральній консолі теж є місцями подряпини. І тут теж подряпини по пластику пасажирського сидіння. Так, багажник автомобіля. Тут пошкодження, але ця пластиночка замінюється. Це для заміни ліхтариків. А отут вже бачимо, що є таке пошкодження, яке не виправити. Потрібно повністю карту замінювати. Багажник теж явні грубі сліди використання. Подовжувач тип 2.
Є в нас домашня зарядка і ремкомплект, клей і компресор. Ну да, так, неохайно використовували автомобіль, на жаль. Як завжди, на свою ціну є пояснення. Багато, 90, да, відсотків можна прибрати з всіх недоліків, але ж ізначально вона має такий стан. Теж де-не-де у нас пошкодження по проєму. Тут забивали пасок безпеки. Тут дуже таке явне забруднення. Чи пошкодження, можна так сказати. Карта теж подряпана. Тут теж забруднення, де-не-де залишиться. Тут бардачок теж має такі пошкодження, і отак виглядає у нас пластик. На жаль, не дуже в доброму стані нам попався екземпляр, але ж для цього живі огляди і існують. Приїхати, подивитись, в якому стані автомобіль знаходиться.
Оглядаємо підкапотне.
Слідів демонтажу ніде немає. Застарілий бруд. Ліва фара 19-го року. Такий маленький акумулятор. Тут присутній тепловий насос, наскільки я розумію, це він. Слідів демонтажу нема. 19 рік права фара. В принципі, прибрати. Так, ніяких пошкоджень немає.
Три основних показники у нас це доступно в кіловатах батареї, 64 кВт, бачимо, дисплей SOH у нас збігається з показником на дисплеї, і 89% це залишок акумуляторної батареї, оскільки виробник заявляє 64 кВт батарея, але ж він все ж таки робить з запасом, там є більший показник,
І з-за цього тут маємо 89%. Проїдусь по території зараз і будемо робити висновки.
Ну що ж, замовник огляду все-таки вирішив підшукати собі інший варіант, кращий по стану, хоч це був і гарний варіант по ціні, але хочу спробувати знайти щось краще і з схожою ціною. Я ж повертаюсь додому. Підпишіться, будь ласка, на мій Instagram, TikTok. Можете звертатись по будь-яким питанням, які зв'язані з покупкою автомобілів в Німеччині. Є можливість покупки автомобілів на аукціонах, або з живого огляду, або в офіційних дилерів. Звертайтесь, допоможу.